Всім привіт! Сьогодні поговоримо про новинки листопада. Як бачите, вже по коробці було замовлення від Yves Rocher, але все по порядку. З приходом холоду шкіра потребує більшого догляду, тому що на вулиці холодно, в квартирі спекотно і у нас стрес для шкіри, тому мені довелося купити ось такий гель для вмивання від Nivea. Для чутливої сухої шкіри в мене вона достатньо така перебірлива і особисто мені тільки підходить саме Nivea. Гель має мигдальну олію. Консистенція в нього доволі така ніжна. Має такі часточки, він ось такі рожеві часточки. Доглядає за шкірою, зволожує і робить її більш зволоженою. Так само догляду потребує і шкіра губ. Взяла бальзам для губ Nivea, вишневий аромат 24 години. Це і догляд, і приємний аромат, і ще й додатковий відтінок червоний. Ось такий в нього колір бургунді. Дуже гарний і приємний. Так, це в мене Nivea. Трошечки взяла собі для нігтів. Це баф та серветки безворсові Divia і Top Lace без кольору лак. Я не дуже люблю взагалі манікюр, дуже рідко це роблю. Такий більш мінімалістичний в мене догляд, а це так хочу спробувати зробити собі саме манікюр. Далі в мене поповнення в моїй вже парфумерній колекції. Без цього просто неможливо було будь-яка новинка мого місяця. Як хтось збирає, колекціонує кіндери, хтось збирає якісь прикраси, я так само збираю колекцію Yves Rocher. Особливо мені подобаються старі парфуми, ще до їх нових формул, до їх економії. І одна з таких колекцій, а саме авторських парфумів, мені сподобалась, бо з тих, що мені взагалі найбільше подобалось, це Secret Essence. І дуже і важко знайти, і з рук, якщо купувати, доволі таки дорого. Авторська Колекція була випущена у 2019 році, в участі приймали доволі такі імениті парфумери. Один з таких парфумів мені захотілося придбати, це Garden Party, це 15 мл. Ось такий невеличкий тревел флакончик. Парфумер цього аромату Марі Саламань. Це трояндовий, зелений, ароматичний аромат. В нотах цього аромату зазначена тільки троянда та м'ята. От особисто мені якраз він таким приємним, зеленим, квітковим ароматом і дає. Найбільше нагадує весну, травень місяць, коли збираєшся до школи. Ну, хтось ще навчається, а можливо, хтось вже працює в школі. Відчуваєш зранку, коли трошки роса припала на квіти, на траву, дає саме цю квіткову свіжість. Дуже приємний і якраз на весну-літо. І якраз до цього ще з авторської колекції Сель d'Azur. Теж такий 15 мл флакончик, ну трошки тут менше саме по об'єму. Це вже більш такий літній варіант аромату. Теж 19-го року парфумер Марі Саламань. Це цитрусовий, деревний, ароматичний аромат. В нотах цього парфуму грейпфрут, кедр та ветивер. Аромат більш унісекс, він і чоловікам дуже подобається, і на чоловіках гарно сидить. Особисто для мене це аромат Одеси. Бо я його якраз, коли замовила, взяла з собою, у мене є 100 мл, взяла з собою до сестри в Одесу. От якраз мені і нагадує відпустку, відпочинок, коли на сонці розігріте каміння, потрапляє на каміння солона вода, і оце якраз аромат солоний, цитрусовий, гарячий, нагадує нам безпечні якісь безтурботні часи. І ще одна новинка авторської колекції, тобто в моїй колекції із авторських ароматів Matin Blanc. Тут уже більше, 100 мл флакон, але трошки менше за об'ємом. Matin Blanc – це аромат, чому мені хотілося його взагалі до своєї колекції. Мені дуже подобається неролі з серії Secret Essence. Хто взагалі знайомий з цим ароматом, зараз я покажу, як він виглядає.
Ось такий флакончик. Можливо, хтось уже згадав. Я його відставлю, щоб не заважав. Справа в тому, що цю колекцію давно вже зняли і знайти доволі таки важко, але аромат неймовірний, кремовий, ніжний. Ну, я можу співати оди цьому аромату. І мені хотілося щось, те, що нагадує, і те, що більш-менш доступно. Тому саме мій погляд впав на Matin Blanc. Це аромат цитрусовий, білоквітковий. В нотах цього аромату апельсиновий цвіт, неролі та бергамот. Він трішки нагадує саме на неролі Secret Essence, але він більш такий ніжний, більш солодкий, не має такої яскравої неролі, хоча дуже-дуже нагадує. Ну, якщо немає можливості понюхати саме Secret Essence неролі, то якраз Matin Blanc може допомогти. І якраз до цієї купи замовлень з авторських парфумів мені прийшов подаруночок ось такий пробник на 1 мл Chloe Rose Naturel Intense. Я взагалі до Хлої якось підходжу і обходжу її, бо трошки щось мені не подобається. Ну, не заходить мені чомусь Хлоя. Цей аромат має у своїй піраміді теж неролі. Я розумію, що неролі якраз є як ото червоною стрічкою по тим ароматам, які мені подобаються. І додатково якраз у цьому ароматі ще є троянда, дуб і сандал. Я не знаю, чи то поєднання троянди, чи сандал роблять цей аромат більш таким, як кремовий, доглядовий, наче після душу вийшли, просто такий аромат чистоти. Він нічим не відділяється, нічим не запам'ятовується. Аромат чистоти та догляду. Це були мої такі покупочки, можливо, можна сказати, з рук. А ще якраз в мене було замовлення від Yves Rocher. На день народження прийшла пропозиція, що можна зробити замовлення 30% знижки і йде в подарунок будь-який аромат на вибір. Там, здається, йшов якраз Garden Party, але я обрала Commodence чоловічий аромат. Взагалі полюбляю аромати Yves Rocher, ну вже як і по кремчику моєму видно, і по відео зрозуміло, що Yves Rocher – це один із фаворитів каталожної косметики, каталожної парфумерії. Бо є ще інший, більш цікавий для мене бренди, які я полюбляю. Come Dance – це цитрусовий, деревний аромат, свіжопряний. В нотах цього аромату є і кипарис, і цитруси, і кедр, пачулі, і троянда, і мускатний горіх, і кардамон. І от таке поєднання яскраве, дзвінке, кардамон і кипарис якраз роблять його дійсно виразним, і його можна взагалі від усього відрізнити. Цей аромат ні з чим не зрівняти. З того, що я знаю, що мені знайоме, цей аромат дуже цікавий і дуже запам'ятовується. Такий має особистий свій почерк. До цього замовлення ще додавалися ось такі невеличкі міні-флакончики новинки Ваніль Орхід. Це молочко та гель. Аромат мав би бути вишуканим, солодким, дорогим, бо орхідея якраз таке у нас розуміння, що щось таке дорого і вишукано. Але, на жаль, особисто мені цей аромат більше нагадує дитячий шампунь кря-кря. От не знаю, це максимум, що може відрізнити мій носик. Так, зрозуміло, що гелі від Rocher вони хороші, вони і піняться, і доглядають, від них немає сухості на шкірі. Але так, щоб купувати, тим паче за тою ціною, яку зараз пропонують Yves Rocher, ну, вона того не вартує. Та й аромат особисто мені якось не зайшов. Моїм фаворитом колись був гель для душу, здається, з рисом. Ну, якщо я знайду потім картинку, я прикріплю і покажу. А зараз немає такого гелю, який би мог би зачепити, який треба було б купувати. До замовлення йшли ще пробники. Ось такі крема. Але, я так розумію, це більш для дорослої шкіри. Та і взагалі якось так кремами не користуюся. Ну, хай буде. І проспиртована серветка. Це як пробник нового парфуму Tender Instance. Аромат, ну, от якраз до всього, до всіх новинок цього місяця якраз дуже підходить. Це теж цитрусово-білоквітковий аромат, як Матін Бланк або як Хлоя. Аромат має в своїй ноті неролі. От якраз коли я говорила за неролі Secret Essence, от саме новинка Tender Instance, ну дуже-дуже гарно якраз повторює ту серцевину, те, за що мені подобається неролі.
Чисте, первозданне, яскраве, вишукане і, можливо, у додаванні з нотами ромашки та мускусу це аромат ще більший до шкіри, ще більш приємний і ще більш запам'ятовується. Ну, його варто спробувати і варто порівняти, хоча б для себе. І остання з моїх покупок була, ви, можливо, вже бачили в шоцах, що була в опті, і там придивили собі гарненькі пробники. Ну, як сказати пробники, просто невеличкі такі флакони. Якщо знаєте, є український бренд Morale Parfums. Він робить дуже-дуже гарні репліки на люксові аромати. Звісно ж, переробляє свої назви, робить. Суть в тому, що я взяла три таких флакончика. Колись я вже казала, що я дуже полюбляю Шанель, тому я якраз взяла, ну, по картинкам дуже зрозуміло, що Fresh Woman — це у нас Chanel Fresh, Chance Classic — це Chanel Chance і Pink Bouquet — це Dior Blooming Bouquet. От якраз не знаю, як Fresh Woman і Chance Classic буде далі себе показувати, ще не розносила. А ось Pink Bouquet — це взагалі мій фаворит. І тепер після проби такої тесту Pink Bouquet я хочу мати хоча б від Levant саме Dior. Дуже гарний, жіночний, вишуканий, трояндовий аромат. От в ньому якраз та троянда, яка мені подобається. Трошки солоденька, там є і півонія, і абрикоси, і апельсин. Дуже гарний, вишуканий жіночний аромат. Ось такі новинки були в мене за листопад. Буду вже розношувати нові парфуми, носити і потім вже буду вам розповідати, які в мене відчуття і взагалі свої враження. Дякую вам за перегляд і до нових покупок. Всім па-па!